Треба з собою кави. В зернах це молоти. Запарювати не хочу. Девайси брати. Та ні, це багато місця. Що є? О, дріпи. До речі, привіт. А ти знав, звідки з'явилися в нашому з тобою житті дріпи? Зручніше сідай, ти на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро. І давай я розповім тобі, звідки почалась історія дріпів, поки буду готувати цей дріп. З тебе дзвоник, подобайка, підписка, лайк і коментар. А я поки почну. Значить, звідки взагалі пішла культура дріпів і звідки вони в нас з'явилися? Перший запит на дріп-каву з'явився саме в Японії в 1960-80 роки. Це був період, коли японці переживали величезну урбанізацію, але і любили медитативні методи заварювання кави. Та в них був бум на приготування каву вдома. Вони любили не еспресо методи, як в Італії, полюбляли більш фільтровану каву, щось схоже на міліту, різні пуровери, але так як їм потрібно було постійно кудись їхати, був запит кава в один клік, щоб не втратити смакові властивості кави. Перша компанія, котра запатентувала drip bag як власний винахід, була компанія K-Coffee Co. Вони займалися кавою з 1920 року, а запатентували drip bag у 1990 році. З чого все складалося? Все геніально просто. Це ось такий фільтр-пакет і два паперових вушка, котрі чіпляються будь-куди. Але головним було те, щоб кава не втрачала свої властивості. Тому її покупували в окремі ось такі пакети і задували азотом. Значить, з роками дріпи зараз виглядають по-різному, але найкласичніший дріп-пакет – це ось такий. Чого він був зроблений? Для того, щоб японці могли вдома будь-де, але або в офісі, або в мандрівці, в подорожі приготувати смачну каву. І дуже швидко, хвилини за три. Вони набрали велику популярність в Японії і поширювалися по офісам, по домівкам. Але світ їх почав бачити лише на початку цього століття. І десь з 2000-х років до 2010 років ця культура поширювалась суто на азійському ринку. Тайвань, Корея і інші азійські країни дуже сильно полюбляли дріп-каву. В Європу ця культура прийшла десь близько 10-15 років тому. Завдяки тому, що дуже активно поширювалась спешалті культура, так звана третя хвиля кави. І дуже велика кількість компаній, хто займається обсмажкою кави, дуже сильно хотів порційно запакувати і поділитися своїм Продуктом, щоб він був більш доступний для великої кількості людей. В Україні ця культура почалася десь з 19-го року. Та саме в той період, коли почався ковід, почались локдауни і кав'ярні не могли працювати, точніше, не всі кав'ярні, а люди хотіли смачної кави, не всі мають вдома девайси, з'явилася дріп-кава. І саме завдяки дріп-кави, і саме завдяки таким дуже незручним умовам ми отримали цей продукт на ринку. Зараз дуже велика кількість обсмажчиків використовує дріп-каву в своєму асортименті. Багато різної кави на будь-який смак, починаючи від якоїсь базової класичної кави, котру можна поєднувати разом з якимись там додаваннями, умовно, тим самим згущеним молоком, і робити щось схоже, як в'єтнамська кава. Так і лімітована спешалті кава, якісь унікальні лоти використовуються наразі для виготовлення кофі в дріпах. Тому наразі мандрувати з смачною кавою стало набагато легше і простіше, тому що тобі вже не треба брати якусь велику валізу з різними девайсами, молоти завчасно зернову каву і під кінець своєї мандрівки вже пити не дуже смачну, тому що вона просто окислилась. Дріп кава тепер вихід з цієї ситуації. Вона зручна будь-де, будь то в офісі, будь то в потязі, будь то в горах, на морі, де б ти не був. Навіть вдома дуже зручно готувати каву. Для приготування дріп кави не потрібні ваги, не потрібна якась певна температура. Все написано вже від виробника на наліпці або рецепт схований в коробці. Просто потрібно високе горня, в моєму випадку це був сервер, або твій термос, гаряча вода, зробити декілька вливань і отримати смачну чашку фільтр кави. На мене це must-have у приготуванні кави будь-де, при будь-яких умовах. Сподобалось це відео, з тебе коментар і вподобайка. Напиши, яку тему тобі було б цікаво ще почути, що ти ще не дізнався, а ми про це розповімо. З тобою був Дмитро, це 25 Coffee Roasters. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.